Уже десять років родина Понирко з села Іващенкове Березівської громади виховує дітей, які залишилися без батьківського піклування. Зараз під їхнім крилом п'ятеро дівчат.
Як я кажу, я сім дівок, один я. Так і я. Мама, п'ять дівчат, кішка і папа у нас один. Это самая младшенькая Маринка. Это средняя Влада Владислава, это Виталинка.
Старшая менше.
Старшая Маргарита и средняя Анастасия.
Менше средней.
Это мама Таня, это папа Ваня.
У Тетяни та Івана є двоє біологічних синів, які зараз мешкають окремо. У дві тисячі п'ятнадцятому році родина взяла на виховання трьох дітей – сестер Маргариту та Анастасію, а також їхнього старшого брата Сергія. Тетяна тоді працювала в магазині. Каже, бачила приклад інших прийомних родин, які жили в селі. Їхні діти фактично росли на очах у жінки.
Я бачила, які вони, як привозили цих дітей, як вони змінювалися з часом. Вони повиростали, вони дружили навіть з моїми, мої діти, старші мої діти, біологічні, вони виросли з ними. Наверно, вони мене підштовхнули на це. А тут ще плюс додались і мої хлопці. Кажуть, що мам, а чого б ні? Давай. Вони були не проти, вони були тільки за.
У дві тисячі двадцять другому році, вже після початку вторгнення Росії в Україну, з прийомної родини Понирки стали дитячим будинком сімейного типу. Вони прихистили ще трьох сестер-дівчаток із Ямпільщини.
Вони були такі залякані, вони, е, у них був постійно такий, ви знаєте, якийсь страх, е, тому що в них не вистачить хліба, не вистачить їжі. От вони були такі якісь жадібні до їжі. Тобто це все казало про те, що діти були напівголодні, жили в своїй сім'ї з рідними батьками, з батьком і з матір'ю. Батькам потрібно було тільки вживання спиртного, ніяким вихованням не займалися.
Під опікою Тетяни та Івана діти почали соціалізуватися. Для цього батьки насамперед заслужили їхню довіру.
Було поначалу трошки так, да. Тяжковато трохи. А потім воно як це привикаєш, привикаєш, і воно виходить, що як одна сім'я.
Хоча формат родини Понирко називається дитячим будинком, але живуть вони як будь-яка сім'я. У них немає строгого розпорядку дня чи графіку прийомів їжі. Тут ніхто не каже, коли лягати спати чи не змушують займатися тим, до чого немає хисту. Натомість Тетяна та Іван стараються помічати, що подобається дівчатам, та розвивати їхні захоплення. Вони малюють, готують, роблять букети зі стрічок та навіть самі собі манікюр. А з батьками подорожують, ходять у ліс по ягоди чи просто проводять час разом.
Розумієте, не кожна родина може своїм дітям дати таку заботу, ласку, як ці батьки. Ці діти у них як рідні. Діти займаються в гуртках художньої самодіяльності. Діти дуже розвинені. Ви ж бачили, скільки у них малюнків, скільки у них, у них виробів. Дуже багато вони випікають печива, пиріжків.
Зараз, ділиться Тетяна Понирко, на виховання дітей позначилася війна. Дівчатам розказують, як захистити себе під час ворожих атак.
Знаєте, от, якщо там буває, допустим, летить шахед, для них найголовніше, щоб це була ягода.
От вони мене бачать, бачать, що я спокійна, що я там все, вийшли, я посижу коло вас. Ми в коридорчик, дверці позакривали, пуфічки собі поставили, сіла. Ну, буває таке, що діти наушники в уші і сидять, гуляють там, це їх, ну, відвлікає. Вони бачать, що я з ними, все, все в порядку. Вийшов папа, глянув, все, тишина, все в порядку, все хорошо.